Так, всім вітання. Компанія CARWELL на зв'язку. У нас в продажі з'являється ще один хороший автомобіль. Це у нас Audi A6, це в сьомому кузові 2014 року в універсалі, 3 літра дизель на автоматі, на повному приводі, в гарному технічному стані з пробігом 190 тисяч кілометрів. Автомобіль приїхав з Швейцарії, повністю обслужений. Ми замінили масла, фільтра, тормозні колодки. Автівка готова до експлуатації. Ми її забрали з професійного детейлінгу, зробили хімчистку, поліровку. Автомобіль затонували. Гляньте, який стан. В такому році знайти хорошу Audi дуже важко. Так, по комплектації у нас лінзована оптика з LED-підсвіткою, омивачі, передній і задній парктроник, диски легкосплавні R19 на новій літній гумі, VIN-код, камера асистентів, вхід без ключа водія та пасажира. Гляньте, який стан. Вона у нас на Bose музиці, зеркала підігріваються, шкіряний салон з масажами, підтримки для ніг, чорна стеля, шкіряне мультикермо в ідеальному стані, адаптивний круїз, 189 пробігу, навігація, трьохзонний клімат, сидіння підігріваються, заводиться з кнопки. Гляньте, який стан, все в ідеалі, накладки на пороги. Також задній ряд в ідеальному стані, задня кліма, шторки на задніх дверях. Оптика в нас задня також LED з динамічними показниками повороту, електрокришка багажнику. По пластику у нас все ідеал. Багажний відсік також в ідеальному стані. В автомобілі не курили. Ремкомплект в наявності. Дуже гарний стан, друзі. Гляньте, як працює двигун.
Крила не крутились, капот також все в оригіналі. Десь екологія на місці, антифріз в нормі. Двигун працює ідеально. Так, кого цікавить дана автівка, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Приїжджайте на тест-драйв. Всім гарного дня!